Вітаю! Компанія «СТАНДАРТ» завжди з вами. Завжди про головне, завжди про актуальне в аграрному секторі. І будемо зараз розповідати все-таки напрямок діяльності нашої компанії. Це той, що складає вирощування та продаж кондитерського соняшнику. Тобто напрямок кондитерське насіння, ядро, тобто і такого складу. Що ми хотіли чим чином вам заявити? Як бачимо, у 2022 році дуже великий спрос іде на соняшник кондитерського напрямку. Тобто на зараз у нас відпала пара областей там, де вирощувалось це насіння, і складаються такі умови, що вже доходить до 50 тисяч за тонну дають переробники за насіння соняшника кондитерського, якщо фракції складають більше 3,8, в співвідношенні вище, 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 вище 61%. Тобто, дивіться, можемо вам на зараз предложити кондитерське насіння. Це соняшник європейського гатунку, називається він Геракл. Геракл – це вегетаційний період 93-99 днів, іде в нього, це ранній соняшник. Це крупноплодний соняшник, який витримує 6 плюс раз вовчка. Дуже гарне в нього запилення. Висів по технології все ми дамо. Дамо технологію, як що вирощувати. Даже, скажімо так, люди вирощували в цьому році без міндобрив, і врожай стартував від 1 тонни до тонни 700 з гектару. Тобто це дуже гарні показники цього року. В нашій лінійці є Геракл, тобто оброблений протруйником трьохкомпонентним Fire. На зараз покажу вам, як він виглядає. Фракція буде йти 4+. Бачите, яка розмір насінини. І оце насіння буде гарно сплановане в розмірі 3-3,5 кг на 1 метр погонний, 3-3,5 кг на 1 гектар і 3 штуки на 1 метр погонний. Тобто, що ми можемо вам запропонувати? Можемо запропонувати повністю всю технологію внесення від початку до збирання врожаю. Тобто і в В наступному це продаж переробникам за самі великі, великі ціни. В цьому моменті, що хотілося сказати, в цьому році наші клієнти робили по листку препараторами двох компаній. Перша компанія — це Агробіотех разом з Академією наук України. Це був препарат РЕГОПЛАНТ. Норма внесення була 50 мг на 1 гектар. І був препарат від компанії Life Biochem, це препарат БОФОС. БОФОС вносили 1 літр на 1 гектар. Тобто тут йде стимулятор росту в Регопланті, біостимулятор росту і 15 амінокислот. І в Бофосі йде велике содержання фосфору, потім йде бор, потім йде азот. І тобто ці всі складові дають сполукам гарно спрацювати, гарне запилення, і ми отримаємо високі-високі врожаї. Тобто всі технології ми дамо. На зараз ми вам рекомендуємо заострити внимание на те, що цей вид соняшника стається на остатках. І на зараз вже є такі сполуки для того, щоб він до кінця року 2022 вже закінчиться. Так що справжні люди, які планують гарні врожаї з гарними фінансовими подопльоками, отримуйте їх разом з компанією АВС СТАНДАРТ, кондитерським насінням соняшника ГЕРАКЛ і гарною концентрованою формулою лінійкою по листковій обробці. З вами була компанія АВС СТАНДАРТ. Якщо вам щось потрібно, дзвоніть, пишіть, ставте коменти, підписуйтесь на наш канал. До побачення.